Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонний органайзер. Це чудове рішення, яке зекономить ваш простір. Органайзер призначений для того, щоб ваші спеції були впорядковані та легко доступні. Конструкція висувного ящика забезпечує зручний доступ до ваших спецій, зберігаючи при цьому елегантний та прихований вигляд. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Дуже простий в установці завдяки двосторонній клейкій стрічці. Пропонуємо до вашої уваги підвісну полицю на кухню. Це універсальний органайзер, призначений для підвищення ефективності кухні. Завдяки спеціальним слотам на них можна розмістити обробні дошки, паперові рушники, кришки для каструль тощо. Конструкція забезпечує належну вентиляцію, запобігаючи накопиченню вологи. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому буде служити довго та надійно. Крім того, вона дуже проста в установці, тож ви не будете витрачати багато часу на її закріплення. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників. Це розкішне та екологічне доповнення до найнеобхіднішого у ванній кімнаті, виготовлений з мікрофібри та змішаного бамбукового волокна. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. М'яка плюшева текстура покращить враження від купання, забезпечуючи комфорт та нотку розкоші. Даний набір поєднує в собі функціональність з екологічним дизайном, що робить його обов'язковим для тих, хто шукає високоякісні вбираючі рушники. Пропонуємо до вашої уваги стрічку з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці.
Пропонуємо до вашої уваги замки для шафок. Цей надійний замок призначений для захисту ваших шаф, холодильника та морозильника, надаючи безпеку для дітей. Він ефективно запобігає доступ малюків до потенційно небезпечних предметів. Замок простий в установці, тож вам не потрібно буде витрачати багато часу для його закріплення. Підвищте безпеку свого дому за допомогою цього простого та ефективного рішення, який надасть спокій батькам, які стурбовані безпекою своєї дитини.